Доброго дня, тепер я буду вести цей канал, а кревет буде відбирати в мене всі гроші. Допоможи, будь ласка, витягни мене з полону своїм лайком та підпискою на YouTube і Telegram, посилання в описі.
Доброго дня. Можна вам задати кілька запитань?
Угу.
А от дивіться, чи чули ви щось про стрімкий розвиток штучного інтелекту зараз?
Ех,
Штучний інтелект, там роботи.
я таким не цікавлюся.
Ага. Тобто, а ви взагалі не боїтесь, що штучний інтелект може вас скоро замінити на роботі або, в принципі, якось?
Перепрошую. Та ну, я таке ні. Та я вірую в Бога і решта то мене не цікавить.
Ви таке не вживаєте. Ага.
То молодих людей цікавить. А який може бути штучний інтелект? Що Бог дав з неба?
Я розумію.
Не знаю. Я не знаю, я такого не розумію.
Добре, дякуємо вам дуже. Гарного дня.
Ні, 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 я не люблю.
Що ж, як бачите, навіть самі люди у сучасному світі бояться нейронних мереж. Чи не здається вам, що це все не просто так? Окей, це вже, напевно, мільйонне відео про нейронні мережі на Ютубі, але повірте, воно буде зовсім не таке, як інші.
Тож сьогодні ми визначимо, хто ж такі ці нейронні мережі і чи варто у них розбиратися. Розберемо, чи може вона сама тобі заробити на обід в шкільній їдальні, та проведемо соціальне опитування серед мешканців Тернополя з приводу штучного інтелекту. Нейромережі – це відтворювання людського інтелекту або його поведінки. Одною з його ознак є навчання на ходу.
Ні-ні-ні-ні. У цьому відео такого скучного лайна не буде. Давайте поясню трохи інакше. Коли ти завантажуєш фотографію свого однокласника в нейронку для того, щоб отримати його аніме-версію, або просто генеруєш якусь картинку в Midjourney, ти даєш їй досвід, даєш їй матеріали і навчаєш її. Саме тому нейронні мережі поки що безкоштовні.
Після того, як я показав вам цю фантастично шедевральну креветку в банці, ви одразу ж побіжите в Midjourney і введете креветка в банці. І отримаєте приблизно ось це. Що за фігня, подумаєте ви? Ваш результат значно відрізняється від того, що отримав я, тому що ви написали мало промптів. Промпт з англійської – це підказка. Слова або теги, в яких ви вказуєте, що ви хочете отримати. Кожен доданий промпт звузить спектр пошуку і конкретизує результат запиту. Наприклад, ви написали запит просто креветка в банці без промптів, а мій запит виглядає приблизно ось так.
Ви, напевне, скажете бла-бла-бла, і що ви там ще вмієте говорити, те, що ці нейронки вже задовбали, вони повсюди, навіщо взагалі у них розбиратися? Але відповідь на ваше дійсно дурне запитання криється у самому ж запитанні. Хіба те, що нейронні мережі вже повсюду, не може означати, що саме за ними і буде наше з вами майбутнє? Людську цікавість до нейромереж можна пояснити усього двома словами: це лінь та жадібність. Хоч комусь в цьому світі ти зможеш трішки понаказувати.
Ви зараз можете бачити приклад проходження ChatGPT тесту з алгебри. Тобто кидаємо йому запитання, він трішки думає і усе детально нам розписує. І не просто показує нам відповідь, а ще й пояснює за усі правила, формули, які він використовує, тому це взагалі достатньо зручно навіть для навчання.
До речі, це реальна історія. Я дійсно прошу ChatGPT, щоб він мені пояснював алгебру, але ви теж якби Трішки думайте головою, якщо ви ще до сих пір вчитесь в школі за якимись причинами незрозумілими, як я, наприклад, то не треба робити всю домашку з допомогою ChatGPT, ну вам же ж потрібні все ж якісь знання. Використовуйте це як допоміжний інструмент, не генеруйте все за допомогою нього. У вас же тут нічого не залишиться. От, наприклад, згенерувати відповіді на контрольну з хімії, оце я розумію. А алгебра, ну come on, чуваки, алгебру можна зробити і самому. Вам її здавати на З Н О потім.
Якщо з тестами з точних наук все ще плюс-мінус зрозуміло, це набагато полегшує життя з предметів, які ви вчите, типу, вирішили, що ну і в баню цю хімію, як я, наприклад, і вирішуєте задачі з допомогою ChatGPT. Та й на тому, але коли діло доходить до мистецтва, я попросив нейромережу Midjourney згенерувати мені простий два де малюночок на чотири, ніби це зробив початківець для того, щоб здати роботу з мистецтва. А от що він мені зробив. Саме для цього і важливо вміти точно та якісно писати промпти. Не дивлячись на те, що я наче зазначив усі деталі, я не отримав потрібного мені результату.
Тому, можливо, зараз у вас прямо на очах зароджується нова професія майбутнього. Комунікатор з нейромережами або нейромережевий комунікатор. Тож у найближчому часі можете очікувати курси від великих компаній про написання промптів і спілкування з нейронними мережами. Хоча не знаю, чому на такі дивляться, але тим не менш не спіши їм про це розказувати. Краще запропонуй їм свої, хоча не зовсім свої, але тим не менш запропонуй їм свої послуги.
Чи чули ви щось про стрімкий розвиток штучного інтелекту зараз?
<laughs> Якого року? Якого інтелекту?
Штучний, штучний інтелект.
Роботів хочете запустити нам? Ми маємо роботів, е, не хватає, нам не треба роботів.
Ну, просто чи чули ви оце, роботи там пишуть тексти, картинки генерують.
Ні, не хочу штучного. Бля. Я хочу, щоб ви ще женили хлопців, плодили дітей, бляха, внуків, баб, бабцями, так дідами.
Угу.
А штучний ні, то це є страшна штука.
Все, дякуємо вам дуже.
Все, тримайтеся.
У моєму телеграм-чаті, до якого ви, звісно, можете долучитися за посиланням в описі, були кілька людей, що пропонували подібні послуги зробити презентацію з любого предмету на любу тему усього за п'ятдесят гривень. Непоганий стартап, як на мене. Також після виходу відео Рости Кардені про заробіток на нейронних мережах мені почали писати максимально багато людей з пропозицією копірайтингу з однаковими шаблонними повідомленнями, як Ростик показав у ролику, і з пропозицією покращити мій звук у відео з допомогою тих самих нейронних мереж, там, типу, чисто за долар одне відео, чи за п'ятдесят гривень одне відео. Коротше, ціни маленькі, ну, враховуючи те, що вони просто закидають звук в Adobe Podcast, теж така нейронка, і, типу, він покращиться автоматично, ну, блін, чому б ні, чому б ні. До речі, одразу після виходу цього відео я завантажу достатньо великий список нейромереж, що можуть вам стати у нагоді в різних ситуаціях в житті, у свій телеграм-канал, тож долучайтеся та регулярно отримуйте нову, корисну та цікаву інформацію. Якщо говорити про заробіток на нейронних мережах на кожен день на постійній основі, то теж, звісно, є дуже багато ніш, такі як рерайтинг, копірайтинг, генерація картинок, картів, логотипів і так далі. Головне лише вибрати правильну нішу і почати ефективно в ній працювати.
Отже, я вирішив проекспериментувати і спробувати побути нейроспеціалістом власноруч. Я вирішив заробляти на фрілансі, створюючи логотипи за допомогою Midjourney. Я створив аккаунт на Fiverr та декілька днів чекав на замовника.
Хочете спойлер? Звісно, нам ніхто не написав, тому що таких мамкиних бізнесменів просто ціла купа, і ми не одні такі генії, що здогадалися опублікувати Своє повідомлення з генерованими з нейромереж картинками і спробувати їх продати. Конкуренція занадто велика, тому реально отримувати замовлення тут майже неможливо. Хіба що ти знаходишся у цій ніші максимально давно, ще з раннього доступу до тих самих ChatGPT чи Midjourney, коли їх не було у звичайних людей, були тільки у тих, хто слідкував за проектом з раннього періоду їхнього розвитку. Але я чогось сумніваюся, що ти такий, ти, скоріш за все, прийшов на хайпі, як і всі решта. Ну, але що ж робити далі? Що, невже відео закінчилось і все, до побачення, заробляти на цьому неможливо? Ні.
Після я вибрав один з найлегших, на мою думку, способів заробітку на нейронках – копірайтинг. Здавалося б, замовник пише тему, розписує задачу, а ти просто копіюєш це повідомлення та вставляєш в ChatGPT і куриш бамбук. Але це тільки на перший погляд. Якщо плюси я зазначив вище, то зараз треба назвати мінуси подібної роботи. Це в першу чергу робота з росіянами та те, що важко знайти роботодавця.
Якщо у першій нашій спробі роботодавці не могли знайти нас, то зараз ми підемо до роботодавців і будемо проситися в них попрацювати копірайтерами.
Для цього заходимо в Телеграм і пишемо копірайтинг. Заходимо у кілька груп та пишемо роботодавцям. Я написав десять-п'ятнадцять, щоб збільшити свої шанси, або якщо всі відпишуть, то збільшити прибуток.
Але, звісно, остерігайтесь скамерів, тому що і тут вони знайшлися. На жаль, переписка у мене не збереглося, але мене намагалися розвести на залог на якусь фріланс-біржу, щоб я закинув гроші, і тоді вже мене взяли на роботу. Коротше, кидалово.
Більшість мене заігнорила, хтось попросив скинути своє портфоліо та досвід, якого у мене, звісно, немає, або пропонував постійну роботу з окладом у цілих тридцять тисяч рубликів в місяць. Але знайшовся чувак, який без зайвих запитань скинув мені не тільки тему, а ще й мільйон умов, через що нам потрібно буде зробити удвічі більше роботи.
Якщо у вас такий самий йолоп, а не роботодавець, що скидає супер незрозумілі запити, то тут же треба володіти додатковими знаннями і саме вміти користуватися промптами.
Тобто просто закинути цей текст не вийде. Я пробував, і в мене вийшла якась шляпа. Його треба правильно переформулювати для нейромережі за допомогою промптів.
Писати текст ми, до речі, будемо до гемблингу, тобто тексти для реклами якихось онлайн-казино.
Тут можна побачити, що промпт складається з вступу та головних вимагань до тексту. Після цього запиту чат написав нам текст на півтори тисячі символів, я закинув замовнику і спитав, чи такий підійде, та чи мені продовжувати. На що він відповів незрозумілим поясненням з якимось аш один, аш два, аш три, аш чотири, але в його тексті був реальний скарб, який нам неабияк знадобиться. Він написав приклад, а ChatGPT дуже легко все сприймати, якщо ви напишете приклад. Саме цим я і скористався. Поки що ChatGPT нам написав все коротко та без пояснень, тому просто копіюємо тему та пишемо «розпиши детально про». Редагуємо та вставляємо. Так зробимо з усіма трьома заголовками та відправляємо текст на оцінку.
Коротше, разу після третього форматування тексту і намагання розібратися, що ж за приклади такі і запити нам скинув наш роботодавець, наш текст, власне, прийняли і скинули нам двісті п'ятдесят рубликів на Ківі. В гривнях це близько гривень, тому їх я задонатив на З С У. Так, небагато, але ми заробили їх від росіян, тому чому б ні? Що ж, я вважаю, що мета цього відео абсолютно досягнута. Як ніяк я заробив на нейронних мережах і показав вам, як це зробити і що це дійсно можливо. Все, що я можу сказати, що за нейронками однозначно майбутнє, тому що звук до цього відео вже покращений за допомогою нейромережі. Прев'ю до попередніх відео частково теж були згенеровані через нейронки. І навіть текст до цього сценарію частково був написаний за допомогою ChatGPT. Але я не просто так використовую слово частково у цьому всьому, тому що штучний інтелект досі не може замінити справжню людину, тому що він використовує лише ті знання, що люди написали до нього. Тобто він не генерує щось з абсолютного нуля. Він може компілювати багато-багато набутих знань інших людей, що жили до тебе. Нічого абсолютно нового і унікального він згенерувати не може. Використовувати нейронні мережі для постійного заробітку не тільки можна, а й треба, але для цього потрібно володіти додатковими прикладними знаннями. Це обов'язково. Тобто, якщо ти не будеш знати про якісь базові правила копірайтингу, то типу ти ніколи не згенеруєш адекватний текст за допомогою ChatGPT, і ти ніколи не знайдеш нормальну роботу. Так що тут теж треба докладати своїх зусиль обов'язково. Тому що треба хоч трохи розумітися в ніші, в якій ви воркаєте, тому що зараз люба нейромережа — це так само, як і слова любого школяра в інтернеті, підлягають дуже серйозній перевірці. Пам'ятайте, що список корисних нейромереж, що обов'язково стануть вам в нагоді, я опублікував у своєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Ну і прибутків вам!